Цілих 5 безкоштовних звітів для тих людей, хто професійно займається продажею, а саме від 5 автомобілів в місяць. Це відноситься до площадок, до дилерів. Тому для вас, друзі, carVertical зробив таку пропозицію. За цим QR-кодом, який десь буде, я його десь прикріплю, ви зможете отримати 5 безкоштовних таких пропозицій. Тому користуємося carVertical в допомогу. Чому про carVertical стільки я багато розповідаю? Ось один з прикладів, коли людина до мене звернулася і каже: Роман, треба подивитися Мерседес з Європи, вони ж не биті, я Америку биту не хочу. І ось бачимо звіт, що ми відкриваємо цей автомобіль, ми бачимо пробіг і з ним все добре, але опускаючись нижче, ми бачимо 2 ДТП. І вже бачимо перше, ще якщо до 1500 це небагато, то вже наступне ДТП до 10 тисяч доларів. Звичайно, що замовник, подивившись, опустив носа і каже: Романе, не наш варіант. Тому, друзі, вмощуємося зручніше, в нас сьогодні ще багато буде інформації, користуємося. Всім гарного настрою, ми погнали дивитися свіжу інформацію про авто.
І що ми на ринку бачимо? На ринку ми, як завжди, бачимо велику кількість автомобілів, але кожен автомобіль потрібно перевіряти, якщо ви його розглядаєте до купівлі. Ми, до речі, надаємо таку послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Або можна записатися до нас, наприклад, в Луцьк, на ринок, вас зустріне експерт, який допоможе з підбором автомобілів. Приємно те, що на ринку є можливість примірятись до авто. І коли ви приїжджаєте, ви сідаєте на один автомобіль, на другий, на третій. Іноді ви хочете Opel Astra, а в кінці ви сідаєте в Renault Scenic, наприклад, і сідаєте і кажете, оце класний автомобіль для сім'ї буде краще. Renault Scenic – це є автомобіль мінівен, клас мінівен, який був створений для сім'ї. Вдома ви цього можете не розуміти, а вже присісти в автомобіль, ви можете зрозуміти, що це ваш варіант. Тому ринок насправді є дуже добре. Хто не має можливості їхати на ринок, друзі, ми також надаємо послугу, так як я казав, це разовий огляд. Ви знаходите автомобіль, скидаєте мені посилання. До речі, хочу попросити, всі стараються до мене позвонити і запитати, там, наприклад, таке-то місто, скільки буде огляд. Краще, коли ви скидаєте автомобіль, тоді я вам прорахую і скажу вам ціну. Тому дзвонити можна, але багато людей дозвонитися не може, тому краще зразу написати, тому що одночасно з 15 чи з 20 людьми я розмовляти не можу. А якщо цих самих 15 людей напишуть мені просто, наприклад, в Viber, скидаєте посилання і пишете там ціна огляду, наприклад, чи просто скинули посилання, зрозуміло, для чого ви його скидаєте. Я його подивлюсь, проаналізую, можливо, відразу вам підкажу щось по цьому посиланні і дам вам ціну огляду. Працюємо по всіх містах України, тому десь так це виглядає. І якщо ви 15 людей мені скине посилання, не обов'язково його, ви не переживайте, ніхто його перевіряти не буде, грошей від вас ніхто вимагати не буде. На початок я просто подивлюся, дам вам рекомендацію по цьому автомобілю.
Тому, якщо ви скинете 15 людей, я собі в зручний час, тобто зупинившись, десь, можливо, з кимось спілкуюся, чи їду по трасі, чи обідаю, ну, розуміємо, людина буває, що зайнята і не може одночасно, як мінімум, спілкуватися з такою кількістю людей. Тому пишіть, це набагато зручніше. Якось мусимо навчитися писати. Бачите, колись листи писали, чекали тиждень, тиждень-два, поки цей лист кудись прийде, і очікували відповіді. На сьогоднішній день лист потрібно почекати трішечки, поки там людина звільниться і дасть вам відповідь. Тому дякую за розуміння. Ну що, по ринку розібралися дистанційно, як дивитися автомобіль, тобто скидати мені посилання, я десь телефончик залишу на екранах або внизу під відео в першому коментарі можна буде побачити мій номер телефону, тому якщо є якісь запитання, дзвоніть, чим зможу, тим допоможу. Чому люди наші втрачають кошти, купляючи автомобіль? От прийшов на ринок, здавалося, побачив гарний автомобіль, купив, а потім виявляється, що ти втрачаєш кошти. Є різні варіанти, як можна втратити кошти. Один із таких дуже неприємних і масштабних – це коли ви купляєте автомобіль. Це може бути і на ринку, це може бути і десь там приватника, так би мовити, тобто ви кудись приїдете до людини, навіть на подвір'я людина може вас зустріти. А цей автомобіль буде знаходитись в розшуку. Якщо ви такий автомобіль купите, то, повірте мені, це гірше, ніж придбати автомобіль в якомусь там поганому технічному стані, тому що технічний стан можна виправити. А от виправити документи, якщо автомобіль знаходиться в Інтерполі, на жаль, неможливо. Випадок, колись я розповідав, як в Луцьку людина купила Сценіка, і на момент купівлі все було добре, а приїхавши додому, він зрозумів, що автомобіль в розшуку, точніше, при реєстрації транспортного засобу йому про це повідомили, і автомобіль було вже арештовано. Уявіть собі, наскільки це сумно, коли людина купила автомобіль і таке сталося. Як цього уникнути? В цьому відео розкривати не буду, але якщо так по-простому, якщо ви до нас звертаєтесь за допомогою в огляді чи в підборі автомобіля, ті всі речі я надаю вам безкоштовно. Тобто допомога в купівлі автомобіля, тобто подальший супровід, юридична допомога в нас безкоштовна. Якщо, звичайно, буде потреба, я можу в якомусь відео розкрити це питання, як правильно це все робиться. На сьогоднішній день ми, знаєте, як кажуть, тільки поверхнево по цьому проходимось. Тому, дивлячись на автомобілі, по ринку, ви повинні розуміти, що він перед вами стоїть, цей автомобіль, але якщо ви по-простому, даю таку ще маленьку рекомендацію, якщо ви його не переписали на себе, і цей автомобіль <clears throat> ви купили там якось по договору купівлі, по генеральному дорученню, є великий ризик, може невеликий, може малий ризик, але ризик точно залишається, що потім може піти щось не так. І якщо ви кошти вже передали за цей автомобіль, то повірте мені, щось там пояснювати, що у вас щось не виходить, ну, Продавцю вже буде нецікаво вас слухати, і це факт. Тому тут, як кажуть, рішення за кожним, але я рекомендую такі речі робити принцип яблука. До речі, до мене приватно люди дзвонять, і також я консультую їх. І я кажу, от людей запитую, кажу, дивіться, ви як купляєте яблуко? От ви прийшли. Людина каже, яблуко можна взяти завтра. Ви ж не даєте кошти і кажете, добре, я завтра прийду за яблуком. Ви кажете, добре, якщо яблука сьогодні немає, я завтра прийду, виберу яблука і оплачу вам за ці яблука. Правильно? Так само з автомобілем. Вам потрібно передавати кошти тоді, коли на вас автомобіль перепишуть, коли ви його дійсно забираєте. Не просто вам кажуть, завтра собі перепишеш. Ну, то завтра я їй гроші дам. Ну, десь так це виглядає. Дорогі продавці, вибачайте за правду, але маємо її розкривати, люди мають бути готові. Я думаю, для продавців, якщо продавець займається автомобілями, не складно посприяти реєстрації транспортного засобу. Якщо, наприклад, от ми бачимо зараз на червоних номерах от продається рок, тобто тут буде перша реєстрація. Червоні номера, до речі, це не так просто. Це автомобіль привезений на фірму. І, будемо так казати, тут потрібно ще розуміти, що у вас будуть додаткові витрати, такі як сертифікат, якщо нема, хоча дуже часто продавці додають сертифікат. Але також будуть витрати, це оплата пенсійного фонду при першій реєстрації, тобто 3% або 4,5%, все залежить від вартості автомобіля. Це вам вже скажуть в сервісному центрі. Сума, насправді, якщо автомобіль недорогий, буде невелика, з дорожчим автомобілем, відповідно, ціна дорожча, але до цього потрібно бути готовим. По ринку, до речі, давайте ми трішки прокоментуємо, що ми бачимо. Рок 15-го року 11 800, 2,5, бензин, газ. Автоматична коробка передачі 4х4, 230 тисяч пробігу. Друзі, 230 тисяч пробігу для Рока, це американський автомобіль, виглядає багато. <clears throat> Для європейця 230, <clears throat> перепрошую, виглядає мало. То мало чи багато? Оце би я би хотів від вас почути в коментарях. Ваші думки. 230 для Європи, мені люди навіть скидають іноді і більший пробіг по європейських автомобілів. І кажуть, Роман, в принципі, підходить, бо вони ж, ну, якийсь пробіг мають мати. А от для Америки, чи це нормально, чи ні? 19 рік, Tiguan 17300. Бензин, автомат, 86 тисяч пробігу заявленого. Ну, всі ми розуміємо, що 86 це взагалі дуже мало. Єдине, що в американських автомобілів потрібно досліджувати причину продажі там автомобіля. Тобто там є причина продажі, автомобіль далі виставляється на аукціон, його ми купляємо, так би мовити, в даному випадку українці, веземо сюди, ремонтуємо, а потім автомобіль продається.
Продається він в якому стані, як був відремонтований, чи ремонт був якісний, чи не зовсім. Це все треба дивитися, і ми, до речі, наголошую, надаємо таку послугу, це перевірка автомобіля. Зойка 12400 2020 року, 58 тисяч кілометрів. Телефончик є в кадрі. Якщо когось цікавить, друзі, можна собі це зафіксувати, скинути мені на перевірку, ми цей автомобіль перевіримо. На даному етапі ми бачимо, що цей автомобіль продається і бачимо його просто візуально. Технічний стан – це зовсім окрема тема. Ліф, бачимо, стоїть поперек, так би мовити, поперек ряду, 20 рік, 13 тисяч, 40 кВт, 61 тисяча заявлений пробіг. Ну, про Ліфі, я думаю, багато розказувати не будемо. Всі ви знаєте цей автомобіль. Це автомобіль був перший прохідець, так би мовити, електрокарів. Це один із тих автомобілів, але саме попереднього кузова, які колись везли. І люди не розуміли, чи добрий цей автомобіль, чи не добрий, тому що вартість, до речі, їх стартувала колись на ринку, як тільки вони появилися, в районі 17 тисяч доларів. Десь так це виглядало. Потім, звичайно, ціна стала зручніша і все помінялося. 20 рік, 17 500, 50 тисяч пробігу, 2,0 бензин. Давайте глянемо, що за апарат. Є можливість заглянути в салон. Бачимо електрорегулювання, мультируль, мультимедіа велика на центральній консолі. Ну, от такий автомобіль, ось таке Chevrolet. Хто впізнав модельку, друзі, напишіть в коментарях. Точно хтось щось таке полюбляє. Наголошую, що автомобіль привезений із США. Ідемо далі. Audi Q5 13 року продається за 16 тисяч доларів. Це 2,0 бензин. Звичайно, автоматична коробка, заявляють преміум. Панорама вже бачу, ми заглянули, була, було видно її. Автомобіль зачинений і автомобіль привезений на фірму. Червоні номера присутні, ми це бачимо. Ідемо далі, знову ж таки Audi Q5. Також Америка, 15 рік, за 17 тисяч продається. Пробіг 152, 2,0 класичний бензин. Автоматична коробка, все так, якби так. Тут також автомобіль зачинений, ну вже як є, але ми бачимо, що автомобіль вже стоїть на реєстрації. До речі, якщо автомобіль на реєстрації, перереєстрація до 2000 гривень. Це ви просто оплачуєте експерта, якщо захочете, я думаю, ви захочете експерта оплатити. І також оплачується сама перереєстрація, тобто цей реєстраційний документ, в народі називається техпаспорт. Хоча техпаспорт є якби і на пральну машинку, ну але це вже, як кажуть, лірика. В народі так звикли, так воно є. Так, тут все зрозуміло, ідемо далі. Друзі, ми потихеньку наближаємося до логічного завершення, тому що час все-таки обмежений, ну але ще трішки половимо для вас. 16 рік, ціна договірна.
Також автомобіль зачинений на червоних номерах, привезений на фірму, готовий до реєстрації. Ну, червоні номера, ви коли такий автомобіль вже станете власником, то ви всім будете казати, що ви перший власник на Україні, або просто будете казати перший власник. Також працює нормально. 12 рік за 19 100. Touareg, дизель 3.0. Бачите, в нас дизеля в ціну вищу. Ну і потім при продажі ціна також буде відповідно вища від бензину. Чому так є? На вторинному ринку насправді от 3.0, наприклад, дизель, це добрий двигун, він себе і в BMW 3.0, вони себе, дизеля взагалі себе зарекомендовують на вторинному ринку, тобто по довговічності це добре, тому що вони більш довговічніші від бензинових аналогів, та, конкурентів, так би мовити, ДВСних. Ну, але вже як є. Ідемо далі. Бензин 2.0, 25200, 17 рік, Audi Q5, 165 тисяч заявлений пробіг. Незвично для американського автомобіля, але вже як є, автомобіль зачинений, спроба була відкрита, не вийшло. Червоні номера вказують на те, що автомобіль свіжо привезений і він був розмитнений на фірму. Фірма вам виписує договір купівлі, ви цей автомобіль ставите на себе і передаєте кошти людині, яка вам це все влаштувала, оцю всю ситуацію по продажі автомобіля. Тут відчинено, що ми бачимо в салоні, все начебто на своїх місцях, електромультируль, електросидіння, все є. Ну, салончик в темному такому кольорі, що є, до речі, на вторинному ринку досить непогано, тому що чорний колір все рівно, як не крути, це є той колір, який практичніший. Коричневий також добре, світлий також добре, кому що подобається. Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що підтримуєте. Не забуваємо обов'язково підняти палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. З вами був Roman Svitushak. У нас все про автомобілі, багато свіжої інформації, тому підписуйтесь, з нами завжди цікаво. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.